А я продовжу досліджувати тему трутовиків, які ростуть на мертвій деревині. От на стовбурі мертвої берези знайшла такі чудові сонячні грибочки. Якраз сьогодні 21 грудня, день зимового сонцестояння. Це філотопсис гніздоподібний. Подивіться, які вони яскраві, жовто-помаранчеві і зверху трохи опушені. Також на дотик вони такі м'ясисті, дійсно схожі на гливи. І народна назва іноді пов'язує їх з гливами, кажуть, жовта глива. Але, звісно, це зовсім інший вид, гриби неїстівні. І знизу теж нагадують гливи, бачите, такий він пластинчастий, віялоподібний. Гриб неїстівний, філотопсис гніздоподібний на мертвій деревині.